Кар'єра за ФК Полісся повністю залежить від патча УПЛ, який після оновлення Фіфи також потребує апдейт. Тому зараз Михайло Мудрик вкотре буде ставити на місце гри. В минулій зустрічі цих команд ми просто розмазали ПАОК. Я думаю, сьогодні їх те саме чекає. Віддаємо передачу на підключення Маласі. Маунт, далі чудовий пас, Бруно Фернандес запихує. Якби ти так запихував Кріштіану Роналду, то давним-давно вже закінчив би з футболом. Не проти. Ентоні відпрацьовує навіть в захисті. Водиться м'яч. Тайсон! Що якщо ми зараз зільємо? Навіть думати про це не хочу. Зараз перемагаємо і там подивимось, як завершився паралельний матч. І можливо, ми вже оформили собі путівку в наступний раунд. Прокидує далі, проходить і буде зараз робити подачу. Як ми бачимо, не слабо так сьогодні підтопило Олд Траффорд. Маркос Антоніо і все. Саме така погода явно не на користь швидконогим футболістам. Центр, Мурх, далі. Маркос Антоніо пробиває сам. А дай сюди. Во. І ми скинемо. Центр поля на Тайсона, Тайсон. Капітан, до речі, команди. Не заробляє штрафний. Запускай. Хорош. Мудрик! Де? Оу, щі! Ентоні! 25-та хвилина. Ну, пацани, треба поставити лайк. А тих, кого цікавить футбольна форма і ви не знаєте, де її купити, без питань можна навіть ось таку дістати з довгим рукавом. Так, звісно, я зараз скажу про свій інсташоп, в якому не тільки широкий вибір стандартних форм. Також є шарфи, бафи, перчатки, м'ячі, щитки, тримачі для щитків. Коротше, все це ви знайдете в моєму інсташопі. Посилання в описі. Ну що ж, на Олд Траффорд розмочено вже не тільки поле, а й рахунок. Не кидаються поки що захисники ПАОКа. Мудрик. Чудово! Дарвін! Далі віддав передачу на Тайсона. Тайсон розганяється, проходить. Дав Мурх. Ми тапочок впав. Далі виноситься Мудрик, чіпляється за м'яч, але куди попало скидає. Маркус Антоніо з м'ячем. Самата далі. Тайсон. Ну, як ви бачите, сьогодні не так вже просто нашим футболістам, як в минулому матчі. І ось сюди. Ой-ой-ой.
Style is the answer to everything.
До побачення!
Nope.
Консталіс віддав Самата! Перший тайм завершується на користь наших футболістів, але все ж таки рахунок досить таки слизький. Ентоні, давай нашу. Ну, такий сопливий удар, але передача топ. Треба частіше просити, щоб так на нас Ентоні закидав. Як ви бачите, схема працює. Десподов, Самата, удар! Скрутитись мені сьогодні не хочеться. Михайло Мудрик поки що єдиний, хто знаходиться зараз в центрі поля. До нас м'яч навіть не доходить. Маркус Антоніо віддає передачу далі. Як же вони почали нас тиснути? Центр поля Тайсон! Чудово.
Дай. І ось вона. Та шансів взагалі в цілому у нас рука. Солоденька позиція для Бруно Фернандеса. Атакує ПАОК, але забиває Манчестер Юнайтед. Ну тут... Ух ти. Перепасовується як головою. Дивіться. М'яч сьогодні опуститься вниз. Ну, по володінню м'ячем ми точно поступаємось. Але за це бали не начисляють в групі. Проходить! Маунт! Удар! Незважаючи на статистику, Манчестер Юнайтед досить впевнено справляється в себе вдома з ПАОК. А бідолаги Інтер в себе вдома поступаються Фенербахче 1-2. Хто буде другою командою, яка вийде з нашої групи? Оце справді інтрига. А поки Єврокубки на паузі, я хочу вам нагадати, що в наших друзів можете загрузити на любий топ-чемпіонат, да й не тільки. Фавбет не тільки дає можливість зробити перегляд футболу ще цікавіше, а й дає до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. Ой-ой-ой, а хто ж нас буде тягнути в матчі проти Вестхему? З одного боку, треба було проти греків зіграти один тайм, а з іншого, ну, не факт би, що без Мудрика МЮ завезло б. Завезло б гідний результат. А так, зараз ой-ой-ой. Мудрик – це невід'ємна частина ось цього Манчестер Юнайтед. Дивіться, як він бореться. Тут ще пенальті навіть. Мудрик був перший на м'ячі і Бовен заблокував. Бруно Фернандеш, хто ж як не ти? Знову по центру. Реалізація цього хлопця з 11 метрів просто ідеальна. Обігрується, віддає на Пакету, Пакета далі. Чудово. Є. Ух. А ми зараз ось так. І все. Ну, Бовену треба виправляти ситуацію. Перший пропущений гол саме через нього. Подача, удар не відбувся, але тут. Погнав. Бий! Дарвін! Пакета. Повз. Взагалі-то Вестхем виглядає досить таки пристойно. Там. <gasps> Бий! Ентоні! Зараз би забили другий, вже пішли відпочивати. Ну а наші руки розставляти? Бруно Фернандес, забивай другий і йди одразу за пивком для Мудрика. Одразу виставлятися. І туди.
Та ну, дальня. Там! Дарвін! Є, далі. Бий! Та не ти вже! А хоча б тобі все можна. Як ми бачимо, і без Михайла Мудрика Манчестер Юнайтед вміє забивати. В другому таймі відгрузили 3, в сумі 5-0 Манчестер Юнайтед розносить Вест. Все одно, навіть маючи такий хороший win streak, ми не можемо зайти на першу позицію. До речі, друзі, стосовно ТОТ, вже час готуватися і збирати монети, тому що дуже скоро ми дізнаємось команду року. А якщо у вас немає монети, ви хочете повідкривати паки, я знаю, хто вам в цьому допоможе. Звісно ж, я зараз маю на увазі свого партнера-продавця монет LemaFutCoins, який, до речі, в честь того, що в мене стукнуло 100к на каналі, кожному, хто купує в нього від 400 тисяч монет, він накидує зверху плюс 100. Типу 100 халявних, але важливо назвати мій промокод. Посилання на нього залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свій бонус. Ну що ж, друзі, зараз нас по курсу Сент Джеймс Парк, Ньюкасл Юнайтед. Ну куди ти, цей Дарвін, він такий безтолковий. Так, Полхіня! Центр поля. І зараз ми... Куди цей м'яч? Удар! О, да. Такі не беруть. Подача на ближню стійку, удари. Витягуйте. Арнольд зайшов. Угу. Хорош. Ну що ж, Бруно, тільки не протупи. Угу. Ну да, дядь, це тобі не пенальті забивати. О! Та ну, дядь, ти що, гониш? Щит! Арнольд! Не хочеться мені, щоб цей win streak обривався, але схоже на те, що ми його втратимо. Подача. Куди? Хоча м'яч ще не вийшов в один дотик. О! А що це? А що це? Я не знаю, як це відбувається, але Мудрик не зміг через травму продовжити цей поєдинок. Ньюкасл 5-0 розносить Манчестер Юнайтед. Сороки досить серйозно над нами познущались. Ну от все одно, щоб перейти в ПСЖ, мені треба забити мінімум 24 удари за меж штрафної. Забив тільки 6. Рекомендації, чесно, такі собі. Ну це як шахматна партія, розумієте? Ми віддали матч проти Ньюкасла, але зараз ми зможемо зіграти проти Інтеру. Як ми бачимо, по травмі наче все ок. І якщо ми зараз переможемо італійський клуб, а Фенербахче обіграє ПАОК, або ПАОК обіграє Фенербахче, що буде ще цікавіше. Інтер залишається без єврокубків. І після останнього поєдинку ми повинні порадувати своїх вболівальників. Пам'ятаю я цього хлопця ще з минулого року. Пам'ятаю, як він грав проти Борусії Дортмунд, як він допомагав Інтеру обійти нашу команду. Бастоні зі спини буквально забирає м'яч. Центр. Бий! Маунт! Бруно. Вирізає Бруно, але тут Вільямс.
Дальній удар повз. 25 голів за меж штрафної. Серйозно? Я стільки за сезон не заб'ю, а вони просять тільки за штрафної. Дав далі. Вільямс. Лутаро Мартінес. Не дати пройти, не дати зробити подачу Мартінес, але ну де фол? Ну а хто в Інтера не може пробити? Там всі такі хлопчики з ударом. Кутовий. Барелла робить подачу. Навіс, він вискакує. Мілітао. Мілітао не втримав Іглесіаса. О! Я вже думав, що забрав. Так ви подивіться на Павара, на Бастоні, ну дуже здорові дядьки. Лутаро робить закидання, але тут Маласія, можна вперед. Та що ти будеш робити, одразу накривають. Центр. Чалханоглу. Дай. Деврей. Деврей також не маленький хлопчик. Ні, закидання не працюють. Де там? Поки що наша команда являється в ролі доганяючої. Ой, ну хоч зафіксували порушення. І ось вона. Де ти ходиш? Віддав. Бруно. Пенальті! Реф пенальті! Реф пенальті! Ну або хоча б штрафний. Окей, може не пенальті. Ну штрафний точно повинен був бути. Дай. Во. Боже, Дарвін, ти як переляканий. Ви всі як перелякані. Дав далі передачу на Дімарко. Дімарко з м'ячем набирає через фланг. 30 хвилин ще є в нашої команди. Мені дуже сильно хочеться залишити Інтер за бортом цього турніру. Я прекрасно пам'ятаю, що було в минулому році. Я це не забуду. Помста – це страва, яку подають холодною. Тому працюємо. Ох і Дарвін, ідіот. Кому віддавати? Я не знаю! Вперед! Та... Але атака продовжується. О, Маласія! Як же так? Іглесіас, в нього є шанс оформити дубль в цьому поєдинку, і він забиває. Інтер буде хапатися за любу нагоду, яка тільки випаде для того, щоб зберегти свою прописку в Лізі Чемпіонів. Назад. О, вдарив вже по нозі Решфорд! Маркус Решфорд! 76-та хвилина. Стопе, ребята. Решфорд красава, шиє просто на раз-два. Решфорд! Маркус! Навіс.
Дивіться, які атаки. Барелла проходить. Віддає чудовий пас! Мартінес вчасно. Напевно, одна з останніх атак в цьому матчі. Ван Бісака. Ну не втрачайте м'яч. На жаль, друзі, ми не змогли переграти Інтер. Навіть не змогли зіграти в нічию. В свою чергу, ця перемога дарує Інтеру шанс на плей-офф в цьому сезоні. А до кінця першого колу в нас залишається всього-навсього один місяць. Ну що ж, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі.